Це школярам цікаво.
Від розбору я кайфую, від, від пайки я кайфую.
Це корисно. І це треба робити на практиці.
Це реально цікаво.
Цікавитесь зв'язком? Хочете знати його стандарти та розумітися в усіх тонкощах мобільних даних? Бажаєте подивитися, як працюють одноразові електронні пристрої та нагрівальні елементи, або ж розібрати їх своїми руками? Все це можна було зробити на літній школі Київської малої академії наук, яка проходила десятого та дванадцятого червня в Навчально-науковому інституті телекомунікаційних систем К П І імені Ігоря Сікорського.
Це школярам цікаво. Їм цікаво дізна-, почіпати руками щось нове, дізнатися, як працює те, що вони читають в школі умовно на картинках. Ось вам самий простий приклад роботи з електрикою. Дізнатися, скільки ємність даної батарейки, дізна-, ну, умовно, заряд точніше, дізнатися, як працюють нагрівальні елементи, там, дізнатися складові, як правильно вони з'єднуються, для того, щоб воно не коротнуло або не зірвалося. Це корисно, і це треба робити на практиці.
Даний захід для школярів був організований студентами-членами студентського конструкторського бюро у партнерстві з профкомом студентів К П І. На лекційних заняттях, які відбулися десятого червня, здобувачі середньої освіти змогли детально дізнатися, що таке зв'язок, які існують його стандарти, чому під час відключень світла поганий зв'язок та як його зберегти в екстремальних умовах.
Київська МАН в даному випадку ми співпрацюємо як інститут з нею дуже-дуже давно. А, наша куратор, наш модератор, як правильніше сказати, не дасть мені збрехати. А по-друге, не те, що тільки профорієнтація, а й взагалі школярі. Це зв'язок, це такий собі перша наукова ланка, ступень в тому, щоб перетворити якісь дослідження, брати прикладне отак от руками щось робити, на якусь роботу, яка, напевно, стане запорукою роботою в майбутньому.
А на практичних заняттях, які проходили дванадцятого червня, школярі навчилися власноруч розбирати одноразові електронні пристрої та нагрівальні системи.
Від розбору я кайфую, від, від пайки я кайфую. Принаймні, пайка це вже я не вперше, це вже в яке десяте. Мені це подобається, це реально цікаво. Я, я сюди приходжу заради знань, заради того, щоб навчитись, щоб мені показали, як це робити.
Я дуже люблю електроніку, щось паяти. Дуже хотів цьому навчитися завжди. Навчився нормально паяти, як розбирати електронки, і це замотивувало мене в подальшому розвиватися в цій сфері.
Для вас працювала Студентська рада Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем.